Україну дуже легко впізнати на мапах за характерним контуром кордону. Це своєрідний графічний бренд, який більшість з вас може намалювати буквально із заплющеними очима. Але ви ніколи не замислювалися, чому кордон України виглядає саме так? І як він мінявся? Я, звісно, маю на увазі офіційну, законну зміну, а не російську агресію. З нею ми разом впораємося. Часто доводиться чути: повернемо кордони дев'яносто першого року. Але ж насправді кордон України абсолютно офіційно, законно та мирно мінявся у дві тисячі одинадцятому. І про те, як це сталося, в тому числі і про міфи, про подаровану Сталіном Галичину та приєднаний Хрущовим Крим, про відрізану Таганрощину шахти і багато інших цікавинок ми поговоримо сьогодні. Так що обов'язково додивіться цей ролик до самого кінця. Сьогодні ми воюємо за власну землю. Здається, це починають розуміти навіть наші вороги. Територіальні конфлікти вважаються причиною більшості воєн в історії, однак не кожна територія може стати причиною міждержавного конфлікту. Ну, візьмемо, наприклад, пустелю Сахару. Подивіться, як там проведено міждержавні кордони, ну просто під лінійку. І нікому не спадає на думку воювати, щоб приєднати до себе шматок найпосушливішої її частини пустелі Танезруф. Чому? Здогадайтеся. Звісно, Україна не Сахара, хоча свою пустелю ми маємо – це Олешківські піски біля Херсона. Але більшість наших земель є дуже цінними. Або як орні, або як місця видобутку корисних копалин, або як ліси, пляжі чи навіть гірськолижні траси. Саме тому наші кордони креслено не під лінійку, за кожним з них стоїть цілий історичний процес, конфлікт інтересів чи навпаки їхній збіг. А буває так, що винна природа. Так, наприклад, у дві тисячі четвертому році Верховна Рада України ратифікувала договір між Україною та Румунією про режим державного кордону, який, зокрема, регулює зміну лінії цього самого кордону при зміні річищ річок. Бо, як відомо, вода підмиває один берег, намиває інший. От і доводиться переставляти прикордонні стовпи. Ну а якихось десять років тому, в дві тисячі одинадцятому, було завершено довгий процес обміну територіями з сусідньою Молдовою, який почався іще тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Тоді Україна передала під руку Кишинева ділянку на березі Дунаю побіля міста Рені Одеської області і таким чином надала можливість збудувати єдиний молдавський порт з виходом в Чорне море – Джурджулешті. А на обмін не одразу, а лише за чотирнадцять років ми отримали ділянку території біля села Паланка Штефанводського району Молдови, яка дозволила проїзд до міста Рені без виїзду на молдавську територію. Справа в тому, що дорогу на Рені прокладали ще за Радянського Союзу, де кордони між республіками були умовними і дороги могли їх перетинати будь-де.
Справу полегшило те, що на цих ділянках не було населених пунктів та господарських споруд. А от Дністровська ГЕС, яка належить Україні, своєю греблею спирається на молдавську територію правого берега річки, що викликало цілу міждержавну суперечку. І це далеко не унікальні приклади зміни українського кордону у мирні часи. Саме тому ми на каналі імені Т Г Шевченка вирішили розібратися у цьому питанні. З вами, як завжди, брат Капранов, а це наші меценати, шляхетні люди, які допомагають нашому каналу. Подякуйте їм, як дякуємо ми, а за можливості приєднуйтеся до цього вишуканого товариства. Посилання на сайт Patreon для регулярних внесків та реквізити карток для одноразових знаходяться під відео. Почавши з оповідок про боротьбу з нацизмом та захист народу Донбасу, Росія врешті-решт вимушена була відкрити правдиву мету так званої спеціальної військової операції. Це розширення Росії, або, як вони це називають, повернення земель, які буцімто споконвіку були російськими. Найбільш іронічним в цьому контексті виглядає те, що їхні політики та журналісти не знають, де ставити наголос у назвах буцімто ісконно руських населених пунктів та річок, які захопили їхні війська. Але так чи інак, йдеться про історичне право на володіння українськими землями, а тому на перший план в інформаційній боротьбі виходить історія. Історія – це посвідка на проживання нації на своїй території, ну або, якщо хочете, навпаки, свідоцтво про право на володіння народу своїми землями. Саме тому наш канал так стрімко набирає підписників. А ви, до речі, вже натиснули кнопку «Підписатися» отам? Якщо ні, то зробіть це негайно, і тоді ви не пропустите наших регулярних випусків. Не забувайте також купувати наші книжки, а особливо мальовану історію незалежності України. Посилання на інтернет-книгарню знаходиться під відео. Ну а головне, пам'ятайте принцип, за яким ви зможете власноруч формувати український інформаційний простір. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Пам'ятаєте, зовсім нещодавно ми з вами збирали гроші на Б П Л А «Панішер». Так от, виготовці підготували сюрприз і виготовили отакі от снаряди. Тому підтримуйте Зе Се У. Актуальна інформація по наших зборах на сторінці спільноти та за посиланнями під відео.
Ну, а сьогоднішнє дослідження ми, як і годиться, почнемо спочатку. Тобто з проголошення Незалежної Української Народної Республіки, яке відбулося у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Як було встановлено її кордони? На підставі перепису населення Російської імперії, який відбувся у тисяча вісімсот дев'яносто сьомому році. Центральна Рада взяла його результати і включила до складу нової держави ті губернії та повіти, де більшість населення розмовляла українською мовою. Нагадаємо, що в тодішніх анкетах не було графи «національність», а лише фіксувалася мова спілкування, що зайвий раз доводить, саме мова є основним ідентифікатором національної приналежності. Докладніше про ті події ми розповідали у відео, яке так і зветься «Перепис населення». З нього ви довідаєтеся, де мешкало найбільше українців, які ще народи проживали на нашій землі та скільки українців було в Криму. Словом, наполегливо рекомендую подивитися. Перші кордони майбутньої У Ен Ер було визначено у третьому універсалі Центральної Ради. Чому лише у третьому? Тому що перший був декларативним. Він оголошував, що українці будуть самостійно порядкувати на власній землі. Другий став компромісом з тимчасовим урядом Росії. Тоді Санкт-Петербург погодився на автономію України та владу Центральної Ради, але тільки на території Київської, Подільської, Волинської, Чернігівської, без Стародубщини та Полтавської губерній. І лише у третьому універсалі ми читаємо: до території Народної Української Республіки належать землі, заселені у більшості українцями: Київщина, Поділля, Волинь, Чернігівщина, Полтавщина, Харківщина, Катеринославщина, Херсонщина, Таврія без Криму. Остаточне визначення границь Української Народної Республіки щодо прилучення частин Курщини, Холмщини, Вороніжчини і сумежних губерній і областей, де більшість населення українська, має бути встановлена по згоді організованої волі народів. Якби тоді реінкарнація Російської імперії Радянська Росія погодилася б із таким поділом, зараз ми би не мали приводів для суперечок. Але одразу після проголошення незалежності У Ен Ер та пішла війною на Україну, використавши для цього прообраз майбутніх Де Ен Ер та Ел Ен Ер, так звану Українську Народну Республіку Рад. Через це чітко визначити кордони У Ен Ер не вдалося.
Однак Берестейський мир, що за ним Москва вийшла з Першої світової війни, яку тоді називали просто Великою, передбачив затвердження незалежної української держави в кордонах, визначених Третім універсалом, та Холмщини і Підляшшя як обіцянки Австро-Угорщини. Крім того, двадцятого лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Законодавча рада самостійної Кубанської Народної Республіки ухвалила резолюцію про прилучення Кубані до України на федеративних засадах. Усі ці події відбувалися настільки швидко і щільно одна до одної, що іноді важко навіть визначити, в якому стані перебувала Україна на той чи інший момент. Що ж до Криму, то там розпочалася веремія зі зміною влади, а проте корінне населення, а саме народ кримців, утворив свою Кримську Народну Республіку, дуже цікаву державу в невизначених кордонах, про яку ми розповідали в окремому відео. Таким чином, у тисяча дев'ятсот вісімнадцятому німецькі та австрійські війська вигнали російських більшовиків, і в українській державі ненадовго запанувала стабільність у визначених Берестейським миром кордонах. Але поразка центральних держав у Великій війні сплутала всі карти. Петлюра з Винниченком підняли антигетьманське повстання, гетьманську державу змінила У Ен Ер з директорією, а радянська Росія відновила свою агресію через У Ен Ер Рад, яка поки що лежала в дальній шухляді. Паралельно внаслідок розвалу Австро-Угорської імперії на її території було проголошено Західноукраїнську Народну Республіку, кордони якої визначав тимчасовий основний закон про державну самостійність українських земель колишньої Австро-Угорської монархії, як українські частини коронних земель Галичини з Володимирією, Буковини та українські частини Закарпаття згідно етнографічної карти австрійської монархії Карла Черніга тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого року. Інакше кажучи, у визначенні кордонів керівництво з У Ен Ер спиралося не на власні фантазії чи побажання, а на наукове джерело, яке фіксує місця проживання українців. Це дуже важливий момент. У визначенні кордонів наша країна від початку спиралася на об'єктивні дані переписів та наукових праць. Запам'ятайте це. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійському майдані в Києві було проголошено акт злуки У Ен Ер та ЗУНР, і державні кордони України почали нагадувати сучасні. Ну а далі була політична боротьба за міжнародне визнання У Ен Ер на Паризькій конференції переможців, яка ділила Європу. Війна з Польщею на заході та радянською Росією на сході. На Паризькій конференції Київ представив своє бачення кордонів української держави, яке базувалося, як ми вже наголошували, на об'єктивних даних про місцеве населення. Однак тоді колективний Захід не підтримав українців.
Війна закінчилася поразкою У Ен Ер та захопленням її території Москвою з перетворенням У Ен Ер Рад на Українську Ес Ер Ер, тобто Соціалістичну Радянську Республіку. Проект світової революції, що його намагалися реалізувати більшовики, зазнав поразки від Польщі, якій допомагала війську У Ен Ер. Але Варшава за спиною Петлюри уклала з Москвою Ризький мир, за яким забрала собі землі з У Ен Ер. Натомість Закарпаття, яке не мало кордону з У Ен Ер, відійшло Чехословаччині, і це сталося у політичний, тобто мирний спосіб за згодою сторін. Українська Ес Ер Ер свій кордон утворила фактично за лінією третього універсалу, тобто без Кубані, яка була захоплена радянською Росією та включена до її складу. Проте, після встановлення кордонів одразу почалося тертя, адже українці дуже цінують свою землю. По-перше, у січні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року тимчасовим робітничо-селянським урядом України було видано окремий декрет про приєднання Білгородського повіту до Харківської губернії У Ес Ер Ер. Адже саме в Білгороді один час перебував уряд У Ен Ер Рад. Крім того, Українська Ес Ер Ер за фактом встановлювала свої адміністрації на інших територіях, де раніше була влада гетьмана. У Путивльському, Суджанському, Рильському, Корочанському, Грайворонському та Новооскольському повітах Курської губернії та Валуйському Воронізької. Із цього приводу одразу виникли конфлікти з сусідніми губерніями Радянської Росії, в які мусила втрутитися Москва, що своєю постановою звеліла провести кордони між губерніями за їхнім дореволюційним станом. Задля остаточного вирішення територіальних питань десятого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року між У Ес Ер Ер та Ер Еф Ес Ер Ер було ухвалено договір про кордон, який відторгав від України згадані території, а крім них Стародубський, Суразький та Мглинський та більшість Новозибківського повіту Чернігівської губернії, оскільки там проживали переважно великороси. Таким чином, від України відкраїла не лише території, населені московитами, але й етнічно українські землі теперішньої Білгородської області Росії. Однак цим територіальне питання не було вичерпано, адже українці, як ми вже казали, люблять свою землю. Тому після створення нової Донецької губернії того ж тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Губревком своїм рішенням приєднав до неї чотири райони: Чистяківський, нині Донеччина, Боково-Хрустальський, нині Луганщина, Білокалитвинський, нині Ростовська область, та Олександрівсько-Грушевський, нині Шахти Ростовської області. Примітно, що жоден з них не входив до складу дореволюційної Катеринославської губернії. Після цього почалася довга і напружена боротьба за Донбас.
Щоправда, велася вона здебільшого у кабінетах. Справа полягала в тому, що багаті вугіллям родовища потребували централізованого керування, і для цього їх хотіли об'єднати адміністративно. Водночас обидві республіки, і Україна, і Росія, намагалися віджати Донбас собі. Підкилимні бої закінчилися постановою Ради народних комісарів від двадцять третього березня тисяча дев'ятсот двадцятого року, яка виокремила Донецький кам'яно-вугільний промисловий район в особливу Донецьку губернію у складі України, приєднавши до неї частини земель області війська Донського, Таганрозький округ і землі на лівому березі Сіверського Донця в його нижній течії та практично до Новочеркаська на правому. За чотири місяці після цього, за узгодженням місцевих влад Донецької та Донської губерній, до Донецької відійшла станиця Луганська. Успіх Донецького губревкому у територіальному питанні, вочевидь, надихнув місцеву владу інших губерній на територіальні захоплення, тому що за два роки Всеукраїнський центральний виконавчий комітет видав постанову, перший пункт якої забороняв місцевим виконкомам самочинно міняти адміністративні кордони. Більшовики хазяйнували в Україні, однак національний спротив українців примусив їх змінити свою внутрішню політику і піти назустріч національним елітам, оголосивши так звану коренізацію, тобто запровадження національних комуністичних ідеологій. І в цих умовах уряд більшовицької України почав прислухатися до думки українців, в тому числі й тих, які опинилися на землях сусідньої Росії та Білорусі. Результатом цього став великий обмін територіями тисяча дев'ятсот двадцять п'ятого року, який регулювався постановою Президії ЦИК Ес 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 Ер про врегулювання кордонів Української Ер Ес Ер з Російською Ес Еф Ес Ер та Білоруською Ес Ес Ер, за якими від України відірвали Шахтинський і Таганрозький округи та встановили сьогоднішній кордон на Східному Донбасі. Взамін Україна отримала шматок Валуйського повіту Вороніжчини, шматок Білгородщини та Грайворонщини, шматок Курщини, шматок Стародубщини, яка входила вже до Брянської губернії, шматок Гомельщини та майже весь Путивльський повіт. Обмін з Білоруссю теж був взаємним. Україна втратила північ Коростенського округу, отримавши у відповідь південь Мозирського. За три роки постанова була доповнена обміном двох сіл Чернігівщини на тринадцять селищ Курщини. Саме так ми отримали лінію державного кордону з Білоруссю та Росією.
Але одночасно було закладено міну під південно-західний кордон України, де на землях українського лівого берега Дністра створили автономну Молдавську соціалістичну радянську республіку. Ну а в серпні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Сталін і Гітлер поділили Польщу, підписавши так званий пакт Молотова-Ріббентропа, який був реалізований вже у вересні. Причому хитріший Сталін примудрився запізнитися з переходом польського кордону на сімнадцять днів і таким чином звалити всю провину за розв'язання Другої світової війни на Гітлера. Однак в результаті цього до Української ер ес ер відійшли землі Галичини та Волині, які до того були у складі Польщі. Навіщо Сталіну була потрібна Галичина? Про це ви дізнаєтеся, переглянувши наше відео про Галицький клондайк, тобто нафтові промисли, які тоді давали приблизно ж таку частину світової нафти, яку зараз дає Росія. А наступного тисяча дев'ятсот сорокового року спрацювала закладена на Дністрі міна. Сталін оголосив Румунії ультиматум і силою забрав у неї Бессарабію та Північну Буковину. На землях Буковини та півночі Бессарабії було створено Чернівецьку область України. На землях Південної Бессарабії, відповідно, Аккерманську. Аккерман – це теперішній Білгород-Дністровський. Ну а на території шести повітів проголосили Молдавську Радянську Соціалістичну Республіку, до якої відійшли українські землі лівого берега Дністра. Звісно, і тут не обійшлося без обміну територіями між ем ер ес ер та у ер ес ер, який відбувся буквально за місяць після того, в якому змінили юрисдикцію понад півсотні населених пунктів. Друга світова війна затвердила кордони, встановлені Сталіном до тисяча дев'ятсот сорокового року, і додала до Української ер ес ер землі Підкарпаття, на яких було утворено Закарпатську область. Про історію Закарпаття ми маємо цікаве відео, яке наполегливо рекомендуємо подивитися усім, хто хоче розібратися у складних стосунках з Угорщиною. Однак Друга світова війна не поставила крапки на змінах у кордонах держав, в тому числі кордонах українських. У тисяча дев'ятсот сорок восьмому року до Ізмаїльської області Української ер ес ер було приєднано острів Зміїний, який до того належав Румунії. І ще рік тому нам довелося б довго пояснювати причини такого приєднання. Але зараз кожен українець розуміє стратегічну роль острова у північному Причорномор'ї. Ну а для тих, хто не розуміє, ми зняли окреме відео про Зміїний, про Ахіла, який там був похований, та скіфський культ змій. Але це ще не все. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році Польська Народна Республіка та Союз Радянських Соціалістичних Республік уклали угоду про обмін територіями площею чотириста вісімдесят квадратних кілометрів кожна.
За ним ес ер ес ер, а конкретніше його частина Українська ер ес ер, отримала шматок північніше Львова з містами Кристинопіль, Белз та Угнів. А навзаєм віддала Польщі Нижньоустрицький район Дрогобицької області на південний захід від Львова. За цією операцією не стояли жодні етнічні чи культурні причини, адже віддані сусідам Нижні Устрики були частиною української Бойківщини. Мало того, умовою обміну була депортація місцевого населення. Чому, запитаєте ви? А ми нагадаємо, що в той час на заході України ще боролися загони української повстанської армії. Для того, щоб позбавити їх економічної підтримки населення, комуністична Польща у тисяча дев'ятсот сорок сьомому році провела операцію «Вісла» з виселення українців з Підляшшя, Холмщини, Лемківщини та Надсяння. Тому польська влада відверто боялася приєднувати до себе землі зі значною частиною українського населення. Радянський Союз, який саме тоді активно виселяв зі своєї території поляків, теж зажадав отримати землі вільними від населення. А причиною обміну стало відкриття нового потужного львівсько-волинського вугільного басейну. Перші дослідження покладів робилися ще за Речі Посполитої, але, отримавши Галичину за пактом Молотова-Ріббентропа, Москва розпочала систематичну розвідку, яку перервала війна. Після війни з'ясувалося, що найбагатші поклади простягаються на польську територію в район Кристинополя. Що робити в такій ситуації? Ну, звісно, забрати. Але не просто забрати, а зробити вигляд, що це насправді подарунок. Тому для обміну було вибрано Нижні Устрики, де на той момент знаходився нафтопромисел потужністю вісімдесят п'ять тонн нафти на добу. Закинутий нефтепереробний завод, ключове слово тут «закинутий», воно вичерпно характеризує перспективність видобутку нафти у цьому районі. Лісопильний завод і механічна майстерня. Ну і, звісно, соціальна інфраструктура, школи, лікарні, будинки культури та навіть кінотеатр. А так, там іще була одна неймовірна цінність – пам'ятник Сталіну, один з трьох у Європі поза ес ер ес ер. Отаке багатство отримала Польща в обмін на, ну, на перший погляд, теж нічого особливого. Спиртзавод, елеватор, дві цегельні та чотири залізничні станції з шістдесятьма п'ятьма кілометрами колії. Але головне не те, що було на землі, а те, що ховалося під нею. Москва завжди вміла проводити інформаційні спецоперації, от і цього разу ініціатором обміну зробили Польщу.
Саме вона попросила в ес ер ес ер закинути нафтовий завод, а в обмін запропонувала залізничний вузол, який вклинювався у радянську територію. Ну а хто сумнівається, на чию користь насправді буде цей обмін, може подивитися на теперішнє місто Устрики-Долішнє, столицю Бещадського повіту Підкарпатського воєводства Польської Республіки, де нафти вже давно немає, а натомість є гірськолижні траси. І також на колишній Кристинопіль, який нині зветься Червоноградом і є третім за населенням у Львівській області. Чим славний Червоноград? Правильно, це вугілля, це шахти, це чорне золото. Так що задум товариша Сталіна видно як на долоні. І тут одразу ремарка для коментаторів, які напишуть, що от знову Сталін обдарував Україну. Сталін робив це не для України, а для ес ер ес ер, комуністичної імперії, частиною якої була радянська Україна. І вугілля було потрібно йому, щоб робити танки, гармати, літаки і ракети. Ну а для того, щоб отримати це вугілля, він виселив бойків Нижньоустриківського району до Миколаївської, Одеської, Донецької та Херсонської областей. Запеклі бої з російськими окупантами нещодавно точилися у селах Дудчани, Золота Балка, Михайлівка, Зміївка на правобережжі Херсонщини. Так от саме у цих селах мешкають нині нащадки виселених у п'ятдесят першому році бойків. Ну а за три роки, у п'ятдесят четвертому, до складу України було передано півострів Крим. Ні, не Сталіним, бо той уже здох, і навіть не Хрущовим. Бо на законі ес ер ес ер, за яким здійснювалася ця передача, не було і не могло бути підпису Хрущова. Адже Хрущов очолював це ка ка пе ер ес, а закони ухвалювала Верховна Рада, якою керував Климент Єфремович Ворошилов. Причину такої передачі було сформульовано так. Враховуючи спільність економіки, територіальну близькість і тісні господарські та культурні зв'язки між Кримською областю і Українською ер ес ер. Окрім того, що Крим є подарунком Хрущова, мережею мандрує ще один міф, буцімто його поміняли на українські Таганрогі шахти. Але тут ви вже самі можете його спростувати. Адже пам'ятаєте, що частину Донбасу від нас відірвали на тридцять років раніше, у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому. Ну а завершилося формування нинішнього нашого кордону у дві тисячі одинадцятому році обміном з Молдовою, про який ми вже розповідали на самому початку. Отаким непростим був процес утворення нинішньої української території. В ньому працювали і воєнні, і економічні, і культурні та етнічні чинники.
Ну а сьогодні кордони нашої держави додатково прокладено в інформаційному просторі, і кожен з вас носить їх з собою в телефоні. Адже якщо ви дивитесь український контент, допомагаєте українським ресурсам, розповсюджуєте українські відео в Ютубі, коментуєте та підписуєтеся на українські канали, значить, у вашому смартфоні Україна. Ну а якщо ні, ну, значить, ніколи не пізно виправити цю ситуацію, бо кожному воздасться по лайках його.